Ось дивіться, які в мене є кабачки. Я кожного року сажаю такі кабачки, вони мені дуже подобаються для фарширування. Сьогодні я нафарширую ці кабачки. Для цього я їх, ну, одріжу хвостик та почищу овочечисткою і виріжу серединку, і будемо їх фарширувати. Ось такі вони у нас виходять, очищені. Тепер розрізаю навпіл. І вирізаємо серединку. Ось я вирізаю все насіння, хоча воно молоденьке, але сьогодні я його готувати не буду, я хочу їх нафарширувати. Бачите, кабачок досить молодий і легко можна все це, всю середину просто достати ложкою. Ось такий в мене кабачок виходить. Так я зроблю з іншими. Тепер я візьму фарш, у мене зі свинини та рис, варений рис. І все це змішаю. Як бачите, в мене десь дві третини фаршу і одна третина рису. Змішую. Додаю сіль, перець, в мене суміш перців. Ось такий виходить в мене фарш. І ось таким фаршем я начиняю мої кабачки. Ось таку форму змащую олією.
Та буду викладати туди. Робимо зажарку. Додаємо олії, в мене оливкова. Додаємо цибулю подрібнену та моркву. Тепер додаю сіль, цукор, томатну пасту. Ось такий вийшов кабачок. Рекомендую його подавати з підливкою та сметаною. Це дуже смачно. І підливкою вона така кисло-солодка за смаком та зі сметаною. Рекомендую. Готуйте та не пошкодуєте. Так можна приготувати звичайний кабачок, не круглий, але вирізати в нього серединку.